Так, зараз я піднімаюсь вверх. По правій стороні ось там ігрові кімнати, теніс, шахи, шашки. Що, в общем, є чим себе зайняти. Зараз я покажу пралку. Тут, якщо, до прикладу, є брудні речі, можна попратись. Там даєш такі пані, чи там, чи пану, я не знаю. Вони закладають, воно переться. Так само є сушилки, що воно зразу сушить, не треба чекати, поки воно там висушиться, хто зна коли. Ось такі пралки, але вони, напевно, що зараз закриті вже. Так, бо вони до 8 години тільки працюють. Хотів показати, але окей. Зараз йду в ігрові кімнати покажу. О, тут от ігрові кімнати, що можна теніс грати, заряджати собі телефони. Ось таке. А інший оцей будиночок, то там реєстрація документів. Бо тут ми в такому от лісі, тут навкруги ліс. Во. Тут, до речі, в цьому будиночку кожного дня вистроюються. Ну, не кожного дня, а кожного вівторка. І дають по 47 євро, казав українець. Ну, можливо, зараз трохи підняли, то по 50 євро на тиждень дають в цьому лагері. Ну, це не входить в тих 500 євро, які вони там ту допомогу мають давати, бо це воно пізніше входить ця допомога. От. Зараз ще покажу кімнати, які в нас є. От, а тут, якщо якісь виникають питання, це є реєстраційний центр. Сюди підходиш, запитуєш. Тут вони от працюють з 8:30 до 12, потім в них обіди з 14:00 до 16. Тут можна кальян курити, є така спеціально відведене місце для куріння. Там діти граються.